Цей хлопець із звичайної моркви вигадав бебі моркву і почав заробляти на неї купу грошей. Фермер Майк займався морквяним бізнесом. Ну як займався? Його бізнес був слабкий, практично не приносив йому грошей. До того ж, більше половини моркви, яку вирощує будь-який фермер, завжди негарна. Ніхто не хоче її купувати, тому що найменшу половину врожаю доводиться ось так брати і викидати на звалище. Ось такий морквяний бізнес. І щоб не викидати чергову тонну негарної моркви, Майк купив промислову машину для різання стручкової квасолі. Нарізав моркву на однакові 5-сантиметрові шматочки. Шматки, які вийшли, кинув у картоплечистку і отримав гладку та однакову за розміром бебі-морковку. Наступного дня фермер, як завжди, повіз свою партію овочів у місцеву мережу продуктових магазинів, а також взяв мішок нової очищеної бебі-морковки. На якийсь успіх навіть і не розраховував, просто сказав співробітникам магазину: "Я привіз вам нову дрібну морквину. Скажіть потім, що про неї покупці думають". Через декілька годин йому зателефонували і сказали: "Майк, слухай нас уважно, з цього дня нам потрібна тільки бебі-морква. Ту, що ти привіз, вже розкупили і просять ще". Фермер був в шоці, а цей продукт миттєво став хітом. На Майка впали сотні замовлень. Ось часто можна почути, що все вже придумано до нас, усі ніші для бізнесу зайняті. Тепер скажіть, чи не це доказ того, що деякі бізнес-ідеї лежать у нас прямо під ногами, поки ми задираємо голову наверх у пошуках чогось нового?